Господи, мій Боже, з глибини серця дякую Тобі за все, що я маю, за кожен новий день, за життя, за дихання, за надію. Дякую Тобі, що Ти був поруч тоді, коли я навіть не усвідомлював Твоєї присутності. Коли моє серце було неспокійне, Ти був миром. Коли я падав, Ти піднімав. Коли я губився, Ти був світлом на моєму шляху. Дякую Тобі, Боже, за людей, яких Ти посилаєш у моє життя, за родину, за друзів, за тих, хто підтримує, і навіть за тих, через кого я вчився терпіти і прощати. Дякую за хліб на столі, за дах над головою, за теплі слова, за тишу, в якій чую Тебе, і за бурі, в яких шукаю Тебе ще глибше. Дякую за здоров'я, яке маю, і навіть за недуги, які навчили довіри, за радості, які зміцнили мене, і за сльози, які очистили душу. Дякую, що не завжди виконуєш мої прохання, але завжди даєш те, що мені справді потрібно, за Твою мудрість, яка вища за мої плани, за Твою любов, яка ніколи не вичерпується. Господи, дякую Тобі за кожен момент, коли я відчуваю Тебе близько, за кожен ранок, коли прокидаюсь, і за кожну ніч, коли можу заснути з миром. Навчи мене бути вдячним завжди, не лише за велике, але й за мале. Навчи бачити Твою руку у всьому, що мене оточує. І нехай моє серце завжди буде відкритим для хвали й подяки Тобі, мій Боже. Амінь.